Малята, доброго дня! Подивіться, скільки різних пташок сьогодні до нас завітали. А хто пам'ятає, як називаються пташки, які не відлітають в теплі краї? Так, зимуючі птахи, молодці. І сьогодні я пропоную для них підібрати будиночки за кольорами. Якого кольору пташка, такого кольору підбираємо будиночок. Будьте уважні. Ця пташка якого кольору? Який для неї потрібно будиночок? Молодці, червоний, правильно. Малята, а ця пташка якого кольору? Який будиночок підберемо для неї? Так, чорний, молодці. А для цієї пташки за кольором який будиночок потрібен? Так, молодці, блакитний, правильно. А ця пташка якого кольору? Де є такого ж кольору будиночок? Так, ось він, рожевий, молодці. А для цієї пташки де будиночок? Дивіться уважно. Так, ось він, фіолетовий, молодці. А ця пташка якого кольору? Де для неї тут будиночок? Так, ось жовтий, молодці. А ця пташка якого кольору? Який за кольором для неї підберемо будиночок? Так, синій, молодці. А ця пташка, де для неї будиночок? Ану, дивіться уважно. А ось же він, зелений, молодці. Малята, а ця пташка якого кольору? Де для неї тут є будиночок? Ось білий, молодці. А для цієї пташки якого кольору потрібен будиночок?
Молодці, помаранчевий, розумнички. Подивіться, малята, ми всім пташкам знайшли будиночки за кольорами. Тепер їм буде веселіше зимувати. Ви великі молодці, дуже гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей!